Щось мені здається, що мало олії розлили, того що тільки я хочу замовити чотири тієї, чотири тієї. Вам не здається, все правильно, ось бачите, олійка для своїх підписників вісімдесят дев'ять гривень, для всіх інших сто п'ять гривень за літр. І ми розлили вчора двадцять шість пляшок одного виду, двадцять шість іншої. Буде продаватись по двадцять п'ять пляшок, того що цих дві, це ось бачите номер один і тут номер один. Це перші пляшки, які ми взагалі розливали. Тому е, <laughs> ми тільки, ми ще навіть вчора не, не, не почали продавати і вже її вчора всю розкупили, я думаю, там на, на, на декілька днів вперед. Сьогодні виставили вже відео, запустили телеграм-бот, щоб люди могли зайти туди, не, нікому не дзвонити, нічого, просто зайти і замовити. І вже е, замовили більше, ніж у нас є, і зараз ми думаємо, як це збільшити продуктивність, але поки що у нас потужність, ми можемо виробляти прям від, якщо цілу добу буде людина там, типу, слідкувати за фільтрацією, то ми зможемо максимум десь сорок-п'ятдесят пляшок однієї робити і сорок-п'ятдесят пляшок іншої робити. Тобто сто літрів на добу це, е, це unreal. Ну, ми, ми, дивіться, ми можемо робити і п'ятсот без проблем. Ми е, можемо робити скільки двісті тонн на добу ми переробляємо. Е, соняшника поділити, множити на нуль чотири, десь вісімдесят тонн олії ми можемо виробляти, але ми ж її продаємо на експорт, на внутрішньому ринку масловозами. А цю олію ми виключно під вас, там е, фільтрація відбувається зовсім іншим методом. Тобто ми її робимо для того, щоб можна було її на стіл споживати без всяких проблем. Там буде фільтрація певним методом відстоювання, тому ми не можемо більше, ніж там п'ятдесят літрів одного виду робити на добу. Можливо, в майбутньому ми щось придумаємо, якусь більш потужне, більш потужну фільтрацію, на сьогоднішній день ні. І я навіть не знаю, сьогодні закінчиться день, ми десь після третьої години розвеземо те, що у нас є в наявності, щоб завтра ви вже змогли скуштувати нашу свіжу олію. І сьогодні я вже десь ввечері запишу відео, скільки потрібно буде зачекати для того, щоб отримати свою свіжу олію. Ми не хочемо її наперед виробляти. Тому е, дуже я, ну, чесно, мені дуже приємно, що люди цінять натуральний продукт. І е, ми навіть придумали такий слоган, е, де пишеться е, «Бірюша». Е, я, я потім розкажу, там цікавий такий слоган, е, який говорить про те, що ця олія для здоров'я, і повірте, якщо ви її скуштуєте, все інше це минуле, ви більше не будете купувати іншу олію. Тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за нами. Е, Щойно буде нова партія, я обов'язково запишу, як ми її знову розливаємо, як ми її виробляємо. Все максимум, максимум для того, щоб люди, які споживають до столу її, вони могли побачити, яким чином виробляється вона, що туди не додається ніякої хімії, що там повністю натуральний метод. Обов'язково підписуйтесь.